Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, хто з кременчужан має право на субсидії. Майже рік у Кременчуці в сквері Сосновому працює дитячий ігровий майданчик. Новини спортивні та культурні. Не перемикайте. Влада продовжує допомагати військовим. Сьогодні командиру групи бойового управління військової частини 1964 було передано спеціальний бінокль для спостереження за повітряним простором. Прилад придбаний за кошти з міського бюджету і незабаром відправиться на передову.
Мы в Кременчуге планировали деньги на год на помощь для подразделений, прежде всего, которые дислоцируются в Кременчуге, но и в том числе и регулярно помогаем нашим кременчужанам, которые служат в других батальонах, там, независимо от их количества, где три, там, где несколько десятков человек. И будем планировать и в бюджете следующего года тоже средства через департамент. У нас механизмы отработали. Там, я знаю, что не во всех городах Украины такое есть, но мы отработали механизм уже, чтобы избежать тендера, там разбили по лотам, по нескольким статьям эти все деньги. И помогаем, чем можем, поэтому будем помогать и дальше. Хочу пожелать вам, чтобы все остались все живы-здоровы. Ну, пожелать всем нам, естественно, мира, чтобы закончилась эта война.
Згідно їхньої заявки, ми вже цю частину передавали електроагрегат, а це бінокль, кратність його від 8 до 20,
Спасибо большое.
Пожалуйста.
щоб було спостерігати їм за цілями. Так що будемо.
Чтобы было видно всех врагов, чтобы они были рядом.
Да.
Так.
Лучше их увидеть в этот прибор, чем поближе.
Субсидія в кожну родину. Вже з осені зростають тарифи на комунальні послуги. Аби полегшити фінансовий тягар, на місцях активно впроваджуються соціальні ініціативи президента та уряду. Спрощено механізм оформлення заяви. Тепер її можна заповнити, не виходячи з дому. Бланк заяви та зразок у кожен дім принесуть листоноші. Докладніше Олександра Демиденко.
Листоноша Оксана від самого ранку розносить бланки на оформлення субсидій.
Сегодня с 8 утра мы пришли на работу, чтобы, ну, Успеть, потому что сильно много сегодня нам только привезли. Вот, чтобы все смогли оформить субсидии, успеть, это ж все время. Сегодня носим, будем носить целый день.
Загалом Кременчуцька філія Укрпошти доставить мешканцям міста та району майже 200 тисяч комплектів заяв на субсидії.
Три формы документов. Первое – это обращение правительства к гражданам Украины, где разъясняется, для чего нужна субсидия, куда обратиться в случае возникновения вопросов и некоторые ответы на те вопросы, которые могут возникать у населения. Второй бланк – это заявление с одной стороны, с обратной стороны декларация. И третий бланк – это образец заполнения и заявления, и декларации. Правительство доверило эту почетную обязанность доставки документов именно государственному предприятию «Укрпочта», зная, что работа будет выполнена качественно, добросовестно и в те сроки, которые уполномочены мы выполнить эту работу.
Якщо не маєте поштової скриньки, свої бланки зможете забрати у найближчому поштовому відділенні. Заповнити ж заяву допоможе зразок. Інформацію можна отримати і за телефоном гарячої лінії.
Є постанова про спрощений порядок надання населенню субсидії. Громадянам не потрібно надавати будь-які інші документи. Вони заповнюють тільки заяву та декларацію. Інше все по запитам роблять спеціалісти районних управлінь. Це і довідки про доходи, і про пенсії, про склад сім'ї. Це все робиться в робочому режимі управліннями.
Важливо, якщо ви вже подавали документи на отримання субсидії цього року, повторно цього робити немає потреби.
Якщо ви вже надавали документи в цьому році, і вам навіть було відмовлено наданні субсидії в неопалювальний період, вам не потрібно звертатися знову до управлінь. Ваші документи будуть заново опрацьовані спеціалістами управлінь і вам буде призначена субсидія.
На даний час у місті налічується більше 26 тисяч одержувачів субсидій.
Все справки, во-первых, запросы делать везде, справки все по трудовому договору.
Фахівці управління соцзахисту прогнозують значне збільшення кількості субсидієнтів із початком опалювального періоду.
Це до кінця року так буде вирішуватися.
Тож, аби вчасно опрацювати усі заяви від населення, розширятимуть штати районних відділів. Як саме забезпечуватимуть нових працівників та звідки залучать кадри на апаратній нараді, розповів Віктор Калашник.
Ми можемо перерозподілити там 50 на 50 фінансування центра зайнятості є за рахунок держави 50% і за рахунок місцевого бюджету. Ми ці кошти можемо перерозподілити районним управлінням з департаменту праці соціального захисту, делегуєте на ці місяці по дві людини туди і туди. Залишається центр зайнятості, який бухгалтери, економісти, четверте кваліфіковані кадри направляє по 20 чоловік в одне районне управління і в інше.
Аби не стояти у черзі і зменшити навантаження на працівників управлінь, рекомендовано надсилати заяви на субсидії поштою.
Кабмин рекомендовал пункт первый доставки оформленных документов. Это через отделение почтовой связи.
Субсидия начисляется с момента заполнения заявления, то есть с даты подписания заявления. Поэтому срок доставки, этих 3 дня с учетом выходных, он не будет влиять на дату.
Якщо ви маєте право на отримання субсидії, вам не варто турбуватися. Про все подбали в уряді і влада на місцях. Бланки принесуть вам додому, відправити їх можна без клопоту через відділення Укрпошти, а вже субсидія буде нарахована без додаткових довідок та документів. За вас усе зроблять фахівці районних відділів субсидій. Тож вже сьогодні можна говорити, що кременчужани будуть в повному обсязі забезпечені субсидіями.
Будемо вважати, що на цю годину ми всі питання, що стосуються субсидій для населення в цьому півріччі, вирішили. Я правильно розумію? Шляхом цих чотирьох основних питань, які ми назвали вже. Там іншого вже не придумаєш, і у нас вже ви в кращих умовах в два рази і районні управління, чим в інших містах, і навіть краще, ніж в обласному центрі.
Найбільший дитячий майданчик для розваг, що у сквері Сосновому, незабаром засяє новими барвами. Активісти громадського руху «Поруч» відновлюють оздоблення корабля, фарбують всі його елементи.
Майже рік тому, 5 вересня, красень-корабель вирушив у плавання океаном дитинства. Такий креативний подарунок дітям Кременчука зробив народний депутат Юрій Шаповалов. За цей час на диво майданчику у сквері Сосновому побувало стільки дітей, скільки, мабуть, хвиль у морі. Тому не дивно, що фарбове покриття споруди наразі потребує оновлення. Цей обов'язок взяли на себе активісти громадського руху «Поруч».
Хочемо деякі елементи, які там, скажімо так, були дещо пошкоджені, відремонтувати. Працюємо вже другий день. От, як ми бачимо, використовуємо спеціальні фарби, які для діток не будуть нести ніякої загрози, вони абсолютно не токсичні. Ми бачимо, наскільки фактично за рік майданчик зносився. Це може тільки радувати. Бачимо, яка кількість дітей пройшла, але ми розуміємо, що потрібно все підтримувати в належному стані. Причому не забуваємо і про батьків наших маленьких кременчужан. Абсолютно всі лавочки, на яких дуже полюбляють батьки сидіти, всі пофарбували.
Зараз хлопці закінчують роботи, ті елементи, які вже пофарбовані, вони сяють яскравими фарбами, ми бачимо це. Ну, я думаю, що сьогодні-завтра вони вже завершать роботи, треба буде дати деякий час для того, щоб фарба висохла.
Ось цей, скажімо так, велосипед на пружині. От, також вже відновили, тому що дуже він користується великою популярністю, діти так його завжди розкачують, але теж замінили повністю пружину, нова пружина безпечна, пофарбували.
Громадський рух «Поруч» до дня народження майданчика, який буде буквально за кілька днів, Вирішив його підготувати до цього свята, і зараз проводяться регламентні роботи з обслуговування цієї технічної доволі складної споруди. Перевірені всі кріплення, підтягнуті вони, замінені ті елементи, які потребують заміни. Проводиться фарбування всіх абсолютно елементів.
Діти, які звикли розважатися у Сосновому щодня, сьогодні не змогли потрапити на улюблений майданчик.
Я прихожу на эту площадку очень часто, и она мне нравится, потому что здесь могут гулять и взрослые, и дети. И сегодня я пришла и расстроилась, что она закрыта. Но потом будет лучше, потому что она покрашена и новая площадка.
Я так рада, що її красять, що вона буде гарна. Когда еще корабль построили, я думала, наконец-то новая площадка появилась.
Хорошо, что его красят, ну, раньше приходил, некоторые, ну, обрисовывали его и все такое. А теперь его покрасили, он как, ну, стал как новым, как будто его только-только построили.
Это самая-самая необычная площадка. Я благодарна депутату Юрию Шаповалову.
Приємно відзначити, що після того, як корабель встановили у сквері, про нього не забули. Фахівці опікуються тим, щоб елементи споруди не несли загрози здоров'ю малечі. Активісти ж подбали і про те, щоб майданчик засяяв новими фарбами.
Важливим є те, що майданчик не тільки встановлено, а ним постійно опікуються. Дивляться, щоб він був справний, щоб він був безпечний для малечі. І зараз цей ремонт, який проводиться після року його експлуатації, свідчить про те, що необхідно це робити і необхідно слідкувати за всім дитячим обладнанням, яке встановлене в нашому місті. Те, що зроблено сьогодні, впевнений, треба робити постійно і на всіх дитячих майданчиках нашого міста для того, щоб вони були безпечними, яскравими і цікавими для дітвори. Впевнений, що ця робота є дуже корисною і знайде відклик в дитячих серцях. Це подарунок для них, для наших найменших кременчужан.
1 вересня у Кременчуці відбудеться «Бебі-фест» – свято першокласника. У сімейному розважальному центрі «Острів розваг» на малечу чекає концертна програма та безліч сюрпризів. Традиційно організатором конкурсу виступає громадський рух «I Love Кременчук».
Большой семейный фестиваль Baby Fest приглашает на праздник первоклассника, который состоится 1 сентября в семейно-развлекательном комплексе «Остров Разваг», улица Киевская, 5А. Именно там всех первоклассников в их праздник ждет большая концертная программа праздничная. Будут любимые мультгерои, ростовые куклы, традиционный уже детский фейс-арт, конкурс рисунков на асфальте и много-много разных сюрпризов. Это настоящий праздник для наших детей, и поэтому мы хотим, чтобы он прошел на должном уровне. Baby Fest – это всегда было социальное мероприятие, а значит, вход на него, конечно же, абсолютно свободный.
Мы делаем все для того, чтобы каждый ребенок, вне зависимости от своего социального статуса, мог получить максимум удовольствия в своем возрасте. Потому что детство прежде всего должно быть счастливым. Мы приглашаем и первоклассников, и их друзей, и их семьи, потому что это семейный фестиваль Baby Fest.
Вчора на правобережжі відкрилася ще одна виставка, присвячена подіям на Донбасі, під назвою «Ми не байдужі. Війна і незалежність». У картинній галереї імені Юзефович представлені аматорські фотографії та атрибути війни. Докладніше в наступному сюжеті.
Україна втрачає своїх синів. 2 дні тому Кременчук поховав вже 28-го героя. Але пам'ять про них живе у наших серцях, а образи мужніх чоловіків відтворені у світлинах. За кожним аматорським фото справжня життєва історія. А головне, що герої поруч з нами, захищають наш спільний дім і захищатимуть до перемоги.
Все родные, все знакомое, все свое. Вот, то есть я там был, я его трогал своими руками, и вот я его увидел именно вот таком вот ракурсе. Мне очень понравилось. Вот, то есть вспомнилось все.
В першу чергу виставка спрямована на виховання підростаючого покоління, зазначають організатори.
Возродить патриотический дух среди населения и в основном среди подрастающего поколения. Молодежь подрастает, она должна видеть то, что сейчас происходит, и быть готовым к тому, что Родину нужно защищать. Вот это одна из основных целей.
Патриотизм у людей поднимается, потому что он уже упал, наверное. Вот, а дети должны видеть и знать, что это такое. Поскольку они пришли сюда, наверное, им это интересно, потому хотя бы хоть таким образом они узнают, что это такое, что такое война.
Я думаю, що ця виставка, яка перш за все спрямована на нашу молодь, допоможе нашому підростаючому поколінню зрозуміти всі ці тяжкі часи, в яких вони живуть, і дійсно наша країна вийде загартованою, міцною, і перемога буде за нами.
Задля того підліткам надали можливість відчути, як то кажуть, на собі, справжні тяготи служби.
Ого. Ну, тяжелый сильно. Я даже не знаю, как его даже носят.
Як вважаєш, хлопцям цілий день в ньому перебувати?
Это ужас.
Не. Тихо. Сейчас, отпускайте. Все, равновесие держу.
Складно, тяжко?
Дуже. Я бы через 2 часа упала.
Актуальність та вчасність виставки відзначає і другий військовий, безпосередній учасник подій, зображених на виставковому полотні.
Вовремя. Надо открывать и надо рассказывать, потому что, ну, к сожалению, существует такой разрыв между тем, что люди видят на войне, и тем, что они ощущают здесь. Здесь война не чувствуется.
У той же час ще одна не менш важлива мета виставки – сприяти залученню небайдужих до волонтерства та допомоги українським військовим.
Действительно, помощи сейчас становится меньше. Хочется, чтобы люди Откликались, помогали, потому что без нас на передовой будет очень сложно ребятам.
Хлопцям, ті, що там воюють, дуже важливо відчувати, ну, єдність. На Слов'янськ, коли привезли першу волонтерську допомогу, і серед них були малюнки і листи дитячі. Хлопці здоровенні, волохаті бугаї в бронежилетах, читали ті листи, ховали за бронік.
Всіх бажаючих запрошують відвідати виставку та долучитися до добрих справ заради миру. Гуртуючись, ми обов'язково переможемо.
Роди наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатько нас є.
28 серпня православні віруючі святкують Успіння Пресвятої Богородиці, або, як ще його називають, Перша Пречиста. Це свято належить до 20 найбільших свят церковного року. Цього дня під час молитви згадують упокоєння, воскресіння та прославлення Матері Божої. У свято Успіння Пресвятої Богородиці віруючі святкують перемогу вічного життя над смертю.
Мир, любов, тепло сотворюють такий піднесений настрій. Ось оце є рай. Це є рай, в якому людина перебуває ще за земного буття.
У цей день варто замислитись про свою матір, якій, можливо, потрібна ваша допомога та підтримка. Свято Успіння краще провести з батьками за святковим столом. Час з 28 серпня по 11 вересня називають молодим бабиним літом. Ще в народі кажуть, з Успіння сонце засинає. Вважається, що в день Успіння Пресвятої Богородиці потрібно дарувати людям радість і добро. Намагайтеся ні з ким не сваритися цього дня, особливо з близькими людьми.
Від щирого серця бажаю ці дні провести священними і святими. Бажаю мудрості, бажаю передбачливості, бажаю витримки і сил у часи випробувань, бажаю великої радості у світлі й урочисті дні нашого буття. Разом з тим бажаю, щоб Господь і надалі наповнював наші душі і серця теплом і любов'ю, любов'ю до рідних, близьких нам людей, любов'ю до Церкви Христової, яку заснував тут на землі ради нас, людей, і ради нашого спасіння Син Божий і наш Господь Ісус Христос, і, звичайно, любов'ю до Бога.
29 серпня о 9 годині ранку на площі Перемоги біля комплексу пам'ятного хреста архієрейську божественну літургію відправить високопреосвященніший Федір, архієпископ Полтавський і Кременчуцький. Запрошуються усі бажаючі.
І на завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-14 тепла, вдень 23-28. Вдалих вам вихідних та гарного настрою. На все добре.